Странс – один із лідерів українського ринку продажу запчастин для вантажівок, автобусів та спецтехніки європейського виробництва. Компанія об'єднує мережу гіпермаркетів автозапчастин, інтернет-магазин, консультаційний центр, а також мережу С Т О для вантажівок, автобусів та спецтехніки. За чотирнадцять років наполегливої роботи ми виросли від локального гравця до компанії національного масштабу. Сьогодні мережа магазинів «Странс» охоплює сімнадцять міст України, а нашими послугами користуються більше десяти тисяч клієнтів. Ми пропонуємо понад п'ятдесят тисяч найменувань запчастин від провідних світових виробників і постійно розширюємо асортимент. Власна логістична служба забезпечує доставку у будь-яку точку України за двадцять чотири години. Ми першими в Україні запровадили формат гіпермаркет автозапчастин, де клієнт може візуально ознайомитись із продукцією, переконатись у якості та самостійно обрати потрібну деталь. За потреби фахівці консультаційного центру допоможуть вам обрати найоптимальніший варіант. Щоб забезпечити максимальний рівень комфорту, ми запустили власний інтернет-магазин. Тепер увесь асортимент автозапчастин доступний для замовлення онлайн. Важливим напрямком розвитку компанії є власна мережа С Т О. Сертифіковані спеціалісти, якісні запчастини, бездоганний сервіс – це ключові переваги наших сервісних центрів. Зараз «Странс» продовжує рости та розвиватись. Ми розширюємо мережу магазинів та С Т О, збільшуємо асортимент запчастин і робимо усе можливе для того, щоб стати ближчими до наших клієнтів. Завдяки такому підходу «Странс» довіряють великі логістичні компанії, перевізники, сільськогосподарські підприємства, будівельні компанії та роздрібні покупці. «Странс» – довіра, якість, успіх.